Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо україночку. А ви підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також мені дуже важлива ваша активність, тому коментуйте та ставте лайки. І почнемо малювати. Спочатку ми будемо малювати простим олівцем. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально. Трошки вище серединки аркушу намалюємо коло, це буде голова. Намагайтесь завжди малювати без допоміжних матеріалів, а від руки. Намалювали і тепер помітимо волосся. Це серединка кола, трошечки відступаємо праворуч, опускаємось вниз і тут малюємо таку лінію вниз. Це пасмо волосся, яке йде у лівий бік, а з іншої сторони волосся у правий бік. Намалюю тут лінію трошки вище. І тепер будемо малювати очі. Одне невеличке коло зліва. І так само з правої сторони на тому ж рівні малюємо друге коло. У кожному колі намалюємо два маленьких зверху і знизу. Це буде відблиск. І так само з іншої сторони. Далі війки. Якщо волосся у вас не дуже низько, домалюємо брови. Тепер малесенький носик, ротик під ним дужкою. А на голові буде гарний український вінок. Помічаємо дужкою, де він буде розташований, трошечки нижче від верхньої лінії. І на намальованій лінії малюємо квіти. Намалювали серединку, тепер пелюстки. Поруч ще одна квіточка. Тепер ще квіточка, потім ми між квітами намалюємо невеличкі листочки. І скільки у вас поміститься квіточок, стільки й малюйте. Тут я ще одну намалюю, це вже буде остання. І дуже просто намалюємо листочки. Тут листочок. Тепер між квітами вгорі, знизу. Малюйте листочки під різним нахилом, щоб вони виглядали цікавіше. І домальовуємо листочки до кінця віночка.
Домалювали. І тепер ще над віночком у нашої україночки трошки виглядає волосся. Ось тут трошечки лініями додаємо цього волосся. Зараз ми його повністю домальовувати не будемо, а намалюємо сорочку, в якій вона вдягнена. Орієнтуватись будемо від зовнішньої частини ока, помічаємо собі ці лінії. І ось так дуже просто лініями на розширення малюємо сорочку. Знизу об'єднуємо. Бачите, ми малюємо тулуб дуже просто, щоб вийшло абсолютно у кожного. І далі на шиї намалюємо намисто. Ось такі кружечки під головою. І по боках останній кружечок виступає за межі сорочки. Тепер між цими намистинками знизу малюємо ще. Нижній ряд намистинок вже не виступає за межі сорочки. Тепер намалюємо рукава. Рукав починаємо малювати згори вниз, і лінія трошки розширюється, а далі вона закруглюється. Одразу ось так просто малюємо ручку. Тепер треба намалювати рукав з іншої сторони. Дивимось, де закінчується цей рукав, помічаємо собі. І так само домальовуємо рукав тут. І напівколом домальовуємо ручку. Ось такі пишні рукава вийшли. Малюємо тепер ніжки, які виглядають з-під сорочки. Тепер друга. На цьому етапі я буду обводити лінії чорною ручкою. Краще використовувати ручку, тому що вона пише більш тонко, ніж фломастер. І потім вже ручкою я домалюю волосся, стрічки на віночку. А ще наша україночка одягнена у традиційну вишиту сорочку-вишиванку, тому згодом ми домалюємо візерунки. В очах велике коло розмальовуємо чорним, а два маленькі залишаємо білим. І продовжуємо наводити всі контури, намальовані олівцем.
Тепер я домальовую волосся ось так вниз, нерівною лінією, трошки хвилястою. І зараз намалюємо візерунки на сорочці. Починаю я з рукава, малюю дві паралельні лінії поруч, трошки вище хвиляста лінія, ще одна. І між цими хвильками, де заглиблення, малюємо маленькі кружечки і зверху. На тому ж рівні малюємо такий самий візерунок на іншому рукаві. Дві лінії. Тепер дві хвилясті поруч, маленькі кружечки. І такі ж візерунки намалюємо у нижній частині сорочки. Одна лінія, поруч така сама, а вище малюємо дві хвилясті, щоб вийшла хвиляста смужка. І тепер намалюємо кружечки з нижньої і з верхньої сторони. Малюємо їх у цих заглибленнях. Я ще по боках домалюю тут і тут. І цей самий візерунок будемо малювати тут у верхній частині. Використаємо для цього спочатку олівець, ним малюємо такий прямокутничок, щоб нам було зручно орієнтуватись по цим лініям. І орієнтуючись по цих лініях, малюємо вертикальну хвильку, поруч ще одну, щоб вийшла така стрічка. Все повторюємо з іншої сторони. І щоб ці стрічки з'єднати, домальовуємо хвильку знизу. І додатковою прикрасою до візерунку є ці кружечки. Їх і малюємо.
Якщо в серединці залишилось багато простору, можна тут так само хаотично домалювати ще кружечки. І дивіться, яка гарна вишита сорочка у нас вийшла. Намалюємо тепер стрічки до віночку, ось такою хвилькою. Поруч лінією додаємо їй товщини. І закінчуємо знизу галочкою. Малюємо ще одну стрічку, я її намалюю ось тут знизу. Вона буде позаду цієї першої, тут ми її не бачимо, і тут домальовуємо. Додаємо товщини і так само її закінчуємо. Стрічки наче розвиваються на вітру. З іншої сторони я також намалюю дві стрічки. Перша. Ви, якщо хочете, можете намалювати їх більше. В мене будуть дві, вони будуть патріотичні. Одна буде жовтою, а друга блакитною. Малюнок ми зробили, витримо тепер зайвий олівець ластиком. І будемо тепер розмальовувати. Червоним в мене буде намисто та візерунки на вишиванці. А на каналі у списку відтворень під назвою «Моя Україна» ви можете знайти більше уроків по малюванню української символіки, а ще посилання я залишу під цим відео. Вишиванка – це символ та серце нашої України, а також це символ здоров'я, краси та щасливої долі. Також червоним я розмалюю чобітки, які виглядають з-під сорочки. А квіти у віночку у мене будуть червоні та помаранчеві. Тепер зелені листочки. Волосся я роблю таке руде. Тепер жовто-блакитні стрічки.
Якщо є бежевий колір, ним можете розмалювати ручки та обличчя. І україночка загалом готова, але я ще додам коричневого до волосся. Роблю такими це штрихами, наче розділяю ці пасма. І тут я чомусь вирішила, що коричневе волосся буде виглядати краще, тому перемальовую її волосся повністю цим кольором. А вам як більше подобається, коли було у україночки більш руде волосся чи ось таке коричневе? Напишіть в коментарях. І оскільки зараз волосся темніше, я чорною ручкою додаю такими лініями пасма. І дуже світло-сірим додаю відтінку на сорочку. Це робити не обов'язково. І все, наша україночка в вишиванці готова. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною, і до зустрічі у нових уроках малювання.